Зустрічайте в октагоні Ростислав Мушинський, Муха! Зустрічайте в октагоні Назарій Турів!
Що ж, розпочинається наш галавечір боксерським поєдинком ветеранів російсько-української війни Назар Турів, червоний кут рингу, та Ростислав Мушинський, синій кут рингу. Я думаю, ви всю інформацію, все про наших ветеранів почули від нашого ведучого Маркіяна Назаркевича. Нам залишається лише подякувати і Назару Туріву, і Ростиславу Мушинському, які надзвичайно багато зробили для захисту України.